І до новин в Україні. Так у нас на Волині прикордонники викрили фіктивне подружжя, яке намагалося залишити межі країни. Як встановили працівники Держприкордонслужби, двадцятичотирирічний житель Дніпропетровщини одружився з тридцятичотирирічною жінкою з третьою групою інвалідності для безперешкодної втечі за кордон. Правопорушник на пункті контролю Ягодин надав інспектору відповідні документи, проте під час перевірки співробітники Держприкордонслужби з'ясували, шлюб фейковий. Наразі кримінальним правопорушенням займаються правоохоронці.
Женю, я завжди думаю, як визначають в Державній прикордонній службі, що цей шлюб фейковий. Ну, зрозуміло, що вони там дивляться на дату шлюбу і тому подібне, але менше з тим кажуть, а тепер поцілуйтеся, так?
Ну, не знаю, тут, а, а там вже від, від пристрасті поцілунку, знаєш. І тут, і тут розуміють, якщо дуже пристрасний поцілунок, то значить шлюб фейковий, бо буде, бо дуже часто...
Або занадто переграють оце, так?
Ні, ні, бо дуже часто подружні пари, які вже довгий час разом, вони цілуються не так пристрасно. Вони якби, ну, типу, цьом більше. Ну, я не знаю, я, як, до речі, цілуються. Може, я, чи я не права? Чи пристрасті ще більше після десятків років?
Не знаю, я не живу десятки років у шлюбі, тому мені складно сказати.
Оце не знаю, може, вона, може, у нас глядачі знають, як цілуються подружні а, пари.
Ще, я ще не експерт.
Ну, ми насправді бажаємо усім тільки любові, тільки злагоди і тільки такої пристрасті один до одного.